Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава українському героїчному народу, який тримається! Вони не заберуть у нас нашу свободу, не заберуть, не заберуть. Я не думаю, що вони нас налякають. Хоча дуже платимо ціну, дуже велику, дуже страшну.
Многие, в принципе, целы, живот цел, ничего не сломано. Э, Пострадали только вот лицо, получается, и руки. Я была на островке, я работала баристой. Эм, Людей было не особо много, это был понедельник. Э, Я просто сидела, получается, на стульчике у себя. Э, Что-то новости листала такое, что-то смотрела. И то ли Инстаграм, то ли Телеграм. Начали приходить уведомления о тревоге. Сначала, про- по-моему, пришло уведомление пробное, новое оповещение. А потом что-то в Кировоградской области пришло уведомление о тревоге. Потом сняли с Кировоградской области уведомление, потом по Полтавской области, и все. То есть я сидела на месте, и дальше я ничего не, уже не помню.
Я не помню, как я выбиралась, кто меня вытаскивал. Помню только момент, наверное, немного в скорой, как ехали. А, момент в больнице, где я сидела на стульчике, по-моему. Ну, то оказалась каталка потом. Эм, на каталке я сидела, и все. И потом уже очнулась на столе операционном. И только уже на операционном столе начал уже более-менее доходить, что случилось. До этого вообще не было никакого понятия. Я просто думала, что я сплю. Я, честно, не ожидала, что такое случится. Это как просто сюрреализм, наверное. Просто этого не, не должно было никак вообще, ни при каких обстоятельствах случиться. Это случилось. Непонятно зачем, с какой целью, но так получилось.
Коли я почула сильний вибух, я знаходилася в тролейбусі, я якраз їхала, як тягнуло мене до, до донечки. Е, планувала випити з нею чашечку кави. Підбігла до дверей, можна було в двері зайти. Добігла до, мабуть, до терміналів Приватбанку. І бачу, що її місце горить.
Горить дуже сильно, хлопці мене тягнуть за руки, кажу, там моя дитина по центру. І вони комусь щось крикнули, не пам'ятаю, що. Вона йде, глаза, глазки закриті, її вів якийсь чоловік, не знаю хто, худенький такий в віці. Велике йому, якщо він мене чує, велике вам спасибі, дякую, дякую. Всю життя буду молитися за вас. Підбігла до неї, взяла за ручки, вся, вся в крові, прям тече все. В неї дуже була пошкоджена голова. І, мабуть, я так зробила висновок, що вена перебита на голові, бо дуже прям така кров текла і по ній стікала повністю на асфальт. Ну, вона мене заспокоїла, вона мене міцна дівчинка. Ні одної слізинки, нічого не було. Що казала? Мамо, мамо, все добре. Вона, вона, вона мене постійно заспокоює. Мама, заспокойся. Мама, заспокойся. Все добре, я жива, я тут. Я хочу забрати, виїхати за кордон, хоча вона не дуже хоче. Я, я боюся просто. Я зараз дуже за неї боюся. Я, я кидаюся від усього шуму. Доця патріот не хоче.
Хоче залишитись тут. Угу.
Хоче, за неї тут друзі, в неї тут
Хлопець.
хлопець. Вона його не хоче кидати, хоча, ой, не знаю. Дуже страшно зараз, дуже страшно. Не знаю, що очікувати далі.
Я в цей час знаходилася в А Т Б, магазин, який поруч від нашого Амстору, купувала продукти. Коли почула сирену, швидко підійшла до каси, розрахувалася і пішла додому. І сказала ще дівчатам знайомим, щоб були дуже обережні. Швиденько заскочила, тільки підійшла додому, встигла, ми живемо в будиночку цьому, в четвертому під'їзді. Піднялась на другий поверх, хотіла собак взяти на прогулянку швиденько біля під'їзду. Ми далеко не виходимо, бо сирена висіла. І тут пролунав вибух. Я кинула собак, все, чоловік прокинув, він дрімав, прокинувся, з переляку каже, де? Я кажу, по звуку такий, як Амстор. Потрапили в Амстор. Вийшли швиденько на балкон, вискочили. Коли реально було, був, почав йти дим, задимлення вже почалося. Я схопила свою мобілку, вискочила швиденько сюди біля отеля і почала дивитися в сторону Амстора. У мене сльози на очах почали литися, тому що наших друзів, знайомих дуже багато працювали в цьому Амсторі. Дуже багато зниклих з Комфі, тобто з магазину, який знаходився подальше від усіх магазинів у кутку дальньому. Я так думаю, що вони просто не встигли вискочити. Хтось скуплявся з сім'ями, з дітьми були.
І ще й в такий час пролунав вибух, коли дуже багато людей було. Люди заходять, заходили кожного дня сюди після Амстору, після роботи. І я знаю, що в цей час знаходилось дуже багато людей.
Д С Н С перше відділення прибули досить швидко, дуже швидко і відразу включилися в роботу. Перша задача по прибуттю підрозділів пожежно-рятувальної служби – це е, пошук і порятунок людей. Відразу підступили до і паралельно гасіння пожежі. Е, перша задача – треба було прибити вогонь, тобто ліквідувати його. Загалом горіло фактично по всій площі, що це десять тисяч триста квадратних метрів. І вдалося локалізувати цю пожежу е, приблизно о дванадцятій ночі і ще десь о третій, о пів на четверту десь повністю ліквідувати. Основні конструкції, е, які найскладніше розбирати, це саме знаходиться, якщо дивитися е, на будівлю, то злі-, в кінці з лівого боку. Там нагромодження відразу різних матеріалів, не тільки будівельних, ще й товарів і таке інше. А враховуючи високу температуру, це взагалі привела-, е, перетворилося в якийсь, я не знаю, якийсь кисіль, який затвердів. І його просто важко розбирати. Кожний матеріал, кожну деталь потрібно розбирати, щоб нічого не пропустити, не про-, не пропустити навіть залишки людей. Якщо ви подивитесь ще на цю будівлю, зайдете з лівого боку в кінці, ви побачите просто, як поплавився метал, скло і метал.
Це цивільний об'єкт, і поряд немає воєнних об'єктів. Поряд завод, який виготовляє цивільні, власне, там продукти, от конструкції. Там ми щойно там були, там немає ні техніки, ні військових. І тут, як ви бачите, повністю ні техніки, ні військових. Тому удар був спеціально нанесений по цивільним об'єктам. Одна удар був по заводу, другий удар був по е, торгівельному центрі, де якраз знаходились люди. Скільки саме людей постраждало, ми зможемо сказати, я думаю, вже завтра. Але очевидно, що цей злочин має бути покараний, тому що це те, що е, спеціально робиться російськими військовими. Якщо б тут були боєприпаси, вони б детонували. Запитайте в будь-якого, хто працював з цією пожежею, з рятувальників. Характер роботи з боєприпасами, воно, ну, продовжується вибухати протягом певного часу. Тут цього не було. І, відповідно, на заводі також цього не було. Одразу після завершення тривоги тут же можна було ліквідувати, і тому так швидко ліквідувала пожежу. Якщо б була тут або техніка з боєприпасами, або окремо боєприпаси, ми б досі ще не змогли б підійти до цього об'єкту.